Всім привіт, з вами Pro Gamer і мій друг, ну, мій новий друг. Говори.
Назар.
Да, це Назар, мій новий друг. Ми сьогодні будемо.
Що за довбаний спайнер? Чи я в воді?
Ми сьогодні знімаємо Майнкрафт. Ну, але це не той, що ми знімали з Санєю, а це буде наш другий сезон перших кроків Майнкрафт. <laughs> Буде другий сезон. Бо в перший буде такий коротенький, ми навіть там желізо нормально не добули, бо там він, коротше, удалився. Його Саня удалив, він думав, що це якийсь левий мир, бо ми удаляли всі ненужні міри, бо там трохи лагало. А ми той мир не назвали, і він його случайно удалив. То це буде вважатися як другий сезон. То це в нас буде, це сезон буде з Назіком і може деколи з Санєю. Так. І це ми знімаємо на той самій версії 1.6.4 з тими самими модами. І да, вибачте, що я так довго не знімав, бо я вам говорив, що ми не будемо знімати, бо в понеділок, в вівторок, в середу, в четвер і в п'ятницю. Бо ми ходимо в школу і нам задають багато уроків. І ми не будемо знімати. Але сьогодні вівторок, 17 лютого, ми знімаємо, бо в нас об'явили карантин, бо так багато всі захворіли і в нас карантин об'явився. То ми будемо знімати аж до неділі.
До следующего понеділка.
До цього понеділка, то що карантин буде тільки до цього понеділка. Ти що, не знав?
Я знав. Я ж знаю, я ж кажу. Думаю, пшениці нам хватить вже. Хавать буде що. Опа. Зараз ще. Так. Потім ми зробимо маленьку ферму курочок.
Ти вмієш?
Да. І буде у нас своя ферма курочок, будемо спавнити яйця, будемо хавати, коротше. Ну все, можемо йти.
Ну.
Підемо ми, я так думаю, о, зараз тільки гарбуз заберемо.
І да, сьогодні грає Назік. І дивіться, в GTA 5.
Підемо ми на той острів, все.
Да. І дивіться, я GTA 5 знімати не буду, як я вам обіцяв в останній серії. Бо обіцяв цей, бо GTA 5 вийде на комп'ютер в березні, а зараз лютий. То може цей буду, може, не говорю точно, може буду знімати. Якщо, звісно, знайду. Ну, в березні.
Тишина.
Щось ми трохи піску накопаємо, то що нам він буде, що треба.
Ну,
Мало чого, може, десь нам треба вилізти буде.
Або для стекла.
Будемо робити ферму овець. Ні, корів і курей.
І овець.
Да.
Ні, овець.
Ні, овець нам треба, будемо домик робити, будемо подорожувати в джунглі, може підемо.
<clears throat>
Тільки зараз хоча б найдемо.
Де ти тут джунглі знайдеш? Це остров.
Нічого. Остров.
Надо було зробити цей.
Щоб дерево все зробилося.
Ні.
Сум.
Не такий біом, треба було зробити великі біоми.
Норм цей теж. Я люблю плавати по островах. Тут ми надовго не затримуємося, ми зараз будемо вже йти.
Робить дом.
Не до, ми зараз закопаємося перш в землі.
Ти прям як мій друг Діма, завжди в землю перш копаєш.
А потім, ну правильно. Трошки потім зробимо нормальних. Дом у нас буде невеличкий, з дерева, не будемо строїти коробки. Построїмо нормальний якийсь більш-менш дом.
Я був одного разу, коли сам грав, коли ще <clears throat> ну, перед відео, в понеділок я. Ні, не в понеділок, аж десь в
В домі у нас буде пол із берези, з березиних досок.
пол.
Да?
Я почти так завжди роблю.
Просто гарне сочетання.
Ну.
Дуб і береза. Так, треба буде щось.
Зловили.
Ще зараз трохи построїмося.
Глянь, скільки в тебе цих дубо і.
16-12. Так, треба ще трохи листви наспавнити, попитаємося.
Це ж надо ножницями.
Та не листви, нам треба саджанців. О.
А, саженці.
Ну. Вон з берези, що зараз порубаємо трохи. Просто з берези нам теж треба. Може, десь будемо жити там, де дерева мало, то. Все, зараз ми убистримося немножко, я убистрюсь зараз.
В смысле убыстримся?
Бистріше буду робити.
В смысле?
Не буду так довго тягнути, він зараз нормально буде бігати.
А не все розрушати підряд.
Опа, вовчик. Ну, ми їх вбитимо. О, кури є. Зараз ми це дерево.
Свині.
Да. Ну, думаю, ми десь тут остановимося, якби невеличкий ліс.
О, свиней зараз нафармим.
О, давай тут о, якраз на обриві так гарно буде дивитись.
Та буде, ми ж тут і дом построїмо зараз. Тільки я зараз. Так, де та?
Ти обережно не впади.
Де та свиня?
<laughs> Ух ти, диви.
Ладно. Іди сюди, гад.
Подивись назад. І вниз.
Я бачу. Так, десь у нас там пісочок наш був дорогий. Добре, що ми його взяли. Він нам зараз. Пригодиться, це яка там цифра? 5. Я ненавижу це.
<laughs>
Так. Перший блок завжди нормально, а ось розчистимо трохи територію. Ну і зараз дорубуємо дерево.
А ти Назік, Назік, а ти грав колись Fire Boost?
І будемо тут робити дом. Да. Ні.
Жалко. Давай все знімемо зараз Fire Boost, коли.
Потім, потім, потім.
Ні, коли Майнкрафт.
А, добре.
Це такі гонки прикольні.
Потім.
Ми з Санєю їх знімали. <clears throat> Ми з тобою дерево добуваємо, да? А з моїм другом Санєю, да?
Да.
Ми. Ну, перше відео я сам знімав, а друге там, а інші з Санєю. То ми з Санєю не добували просто дерево, а ми тупо робили безсмислені відео. Ми.
Ну все, листва сама упаде, ми підемо зараз трохи нафармимо. О, оце тут дуже треба бути обережним, бо можна впасти і тупо всі рейси свої потеряти.
А ти знаєш команду Spawn Point?
Не помню. Я вже не помню, давно грав, просто Майнкрафт.
Це така команда, пише spawn.
Опа, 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 березка. Блин, извиняюсь.
Це така, коротше, команда, там, де її пишеш, і там ти будеш спавнитись.
Ну, я понял. Так, зараз доламаю топорик. Топорик ми доламуємо зараз. Все одно нам дерево надо. О, хороший топорик. Ну, короче, все, мы пошли. О, свинюшка, свинюшка. Сюда. І якраз на свинюшці в нас ламається топор. І ми зараз будемо робити все нормально. Так, дом наш там, в тій стороні, по ідеї.
Ну, на обриві ж.
Ну да, я. Та... Головне, не відходьте далеко від дому, бо можете заблудитись.
Тож ми його не зробили.
Ні, ні, просто кажу. Так, а от дом наш там, по ідеї, має бути.
Зроблений. Отут прям.
Ні, там, о, там, я.
Да?
О, у нас є яблучко. О, якщо це яблучко, о, да. Ну все, ми не пропадемо.
Так, я пропоную зараз нам трохи почати нормально. Так, все дерево ми.
Shift нажми.
Так, пожалуй.
Перш перероби ці.
Я знаю.
Ні, перероби, як це, березяні.
Почекай, та почекай, не березина, нехай що буде.
Щоб зробити пол.
Ні, удобніше зберігати, почекай. А як, типу, це по одному брати?
Що?
Що це ти сказати, що по одному брати? Я вже не пам'ятаю. Типу, оце, типу, щоб так розкласти, типу.
Ліву, праву кнопку миші.
Ну, а.
Праву кнопку.
Я понял. Так, у нас є сундук.
Верстак.
Вибачаюсь, верстачок. І. Так, дерево. Так, верстак, думаю, десь ми тут в боці поставимо. Извиняюся, трошки просто давно не іграв. І зараз зробимо
Кірку.
кірку. Підемо зараз трошки нарубаємо дерево.
Кіркой.
Ой, Камні, камні.
Камня. Вже темніє.
Темніє, в нас є пісок, земля. Зараз будемо закопуватись, по ідеї. А мир. А, у нас мир.
В нас мирно.
А, так, то не будемо закопуватись, зараз продовжимо тоді.
Я просто поставив, щоб зробити хоч би дом, а потім вже.
Кое-какие может подумать, как бы, что мы на мирной играем, фу, это так неинтересно, что мы какие-то нубы, но когда у тебя Майнкрафт немножко подлагивает, все. О! Вот камень, о, яйцо, все.
Яйце.
Яйцо.
Камінь.
О, уголь.
Клас.
М?
Класно.
Угу. Сразу так напал.
Стоп, подивись вверх, подивись вверх. Подивись вверх. Нажми F5. Два рази.
Опять два раза подряд?
Да.
Ну.
Давай на чому закінчимо.
Да. Добре. Всем пока.
Всім пока, з вами був Pro Gamer і мій друг.
Назар.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, всім удачі, всім пока.